Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Велика група футболістів бере участь у подібних заходах.
Як вам взагалі з фронту повертатися на футбольне поле? Це дозволяє трошки реабілітуватися?
З язика зняли, дійсно, це є певна реабілітація, що от коли я повертаюся з фронту, намагаюся в театрі пограти, обов'язково намагаюся позніматися в кіно. Ну і спорт, футбол я дуже люблю, це надихає і це переключає голову, як мінімум.
Першочергова ціль – це зібрати кошти на благодійність, але ж ніхто і не відміняв чисто спортивний фактор. Кожен хоче перемогти, кожен хоче потрапити в фінал чи здобути хоча б одну перемогу з тих колективів, які там не зовсім собі впевнені.
У нас ще більше стало команд під час війни, бо це певна зібраність, бо це певна солідарність і підготовка серйозна, організаційна, і команди дуже серйозно ставляться до, і до гри, і до турніру.
Звичайно, що тут на такому полі дуже важлива зіграність між собою, на маленькому полі. Дуже важлива командна хімія, дуже важливий зв'язок. І я ж кажу, перевага у тих, хто разом працює багато років.
Дуже класно побачити друзів, зібратися з колегами, пограти у футбол, отримати задоволення. Тим більше благодійна ініціатива є, і це насправді мотивує, тому мені було дуже приємно. Так, ми зіграли не найкращим чином цього року, ну але тим не менше я отримав задоволення, я отримав позитивні емоції.
Я сумніваюся, що хтось ставить перед собою якісь там серйозні задачі. Глобально приїхати, отримати задоволення. Тут гарна місія цього турніру, зібрати кошти. Думаю, ми також в цьому візьмемо участь. Просто долучитися до цього всього, а там, знаєш, що на наступний рік приїжджати, вигравати. Ну, я особисто не бачу такої мети якоїсь глобальної.
I ain't tryna bring you down, but for real, you might as well give up now. Think you got a chance, but I don't see how. Got a real tight grip when I hold that crown. My life been good and bad and all around.
Alexander, are you ready to pay?
I'm ready to pay.
Yeah.